Доброго денечка. Роблю сьогодні нам от такий обід. Це я протушила овочі. Раніше, бачите, тут морква. Я її потерла і одну ще порізала кружечками, щоб гарніше блюдо було. Потім дві цибулини порізала такими кусочками, немаленькими. Пробланширувала шість помідорок, таких середніх, щоб взяла в кип'яток, а потім в холодну воду, щоб добре шкірочку зняти, щоб тут не було шкірки. І потім ще додала червоний перець, пів великої, он видно теж, пів великої перчини. Оце воно в мене стало м'яке, протушилося. І я додала один пакетик бейкона порізаного. Бачите, пише бейкон. І порізала хамона, бачите, якими кусочками гарненькими. Буде дуже з хамоном, дуже добренький суп, і борщ, і капуста тушена, і все добре. І он тут я ріжу капусточку, бачите? Поріжу капусту, зараз воно ще чуть-чуть, чуть-чуть. І буду додавати капусточку. Буде от така тушена капуста з овочами, із бейконом, із хамончиком. Повинно бути дуже смачно. Ще я солі сюди не давала, тому що хамон же ж присолений. Не давала ні перцю, ні приправ. От, нічого. От такі приправи, бачите. Вже трошки осталося, треба ще купити. О, воно таке пахуче, тут я не знаю, не читала ще, що є. Але я їх тут додаю. От, добавляю ще перчик окремо, часник мелений. Отаке. Добренько, зараз продовжимо. Положила я капусточку, гляньте, отакі, що трошечки більше спеції насипала з перцем, а більш нічого сипати не буду. Зараз буду мішати. Треба, щоб воно вимішалось добре. Я ніколи в капусту не даю води, як тушу. Бачите, яке воно всередині, ну, знизу вже такий сік випускає капусточка. О, бачите? Потім я покажу, як, ну, як зроблю вже це блюдо. Трошки погано мені мішати. І вже як буде готове, я дам оцієї, це, бачите, вершки для збивання парамонтар, але вони смачніші, ніж ті для приготування їди, то я їх потім під кінець дам. Зараз мені добре треба вимішати. О, гляньте, яка красота. А з хамоном це буде супер. Зараз, зараз я добренько помішаю, потім вам знову буду показувати потрошку. Вже все сюди положила, що треба. От, помішала, трошки тако придушу, щоб це м'яско всередину зайшло. Воно є і всередині, а це я мішала, да воно вийшло, отак от, повернулося наверх. Води не даю. Зараз воно закипить. А сюди положу, куди тут положити? Отако.
От, зараз я закрию кришкою, воно закипить, роблю маленький огонь. От, зараз на максимумі зроблю, потім 4. І через півгодинки можна її буде їсти. Вона буде соковита, смачна. Я вам покажу кінечний результат. Ну що, капусточка готова. Тільки що я налила вершечків. Бачите? І дивіться, саме головне, капуста без води. Ну, тільки що дала вершків, но вершки ж не дадуть стільки соку. Я прийшла, я посиділа трошки в залі. От. Здається, таке блюдо, слухайте, маленьке, а поки його все поперекришуєш. То думаю, піду трошки посижу. О, дивіться, смачна вийшла, солі давати не треба. Добре, хоч я не насипала, тому що багато хамона. Багато хамона, він солюнуватий. О, і ці ще бейкон теж. Все, вона готова вже. Зараз ще 5 хвилин, хай ще кипне один разочок і буду виключати. От така смакота вийшла, бачите? Ой, отака смакота, готуйте. Воно швидко готується, просто <laughs> кажу, поки все понарізаєш, протушуєш. Я не жарю, я просто прямо в каструльці його все протушую по черзі. По черзі, і воно тоді лучшеньке, але вже соку дало, то й добре. Зараз вже прийде Сережа, на роботі він, внук мій, і буде наложувати у коробочку. Оце ми так Валі носимо їсти на роботу. У неї нема ні обіда, нічого. Іде на роботу, набере цього, фруктів багато з собою. Потім обід передаємо. Вечерять вже приходить додому, але вона вечеряє десь у 9 годин. А Європа, бачите, в Європі треба не так воно легко, як здається. Я тут робила 13 років по 22 години. Людочки, як спомню. 22 години. Це тоді я так хату строїла. Тож Валя деколи допомагала, але в неї маленькі діти були якраз в той час. От, то і для дітей треба було, і за квартиру платити, і те, і се. Ну, коротше говоря, пахали, і вона далі паше. По-другому не назвеш це. Стараюся їсти готувати, бачите, скільки? Не побагато, щоб постійно було свіженьке, щоб постійно було воно калорійне, щоб було, ну, щоб їй було нормально, хоч вона й кричить: «Ой, олії не давай», масла взагалі не купляємо. От. Того не давай, того не давай. От. Але ж вона не бачить, а я роблю. <laughs> Бо треба, щоб вона мені їла добре. Добренько, на цьому все. Стушили разом з вами капусточку. Дякую вам, що підтримуєте. Дякую за коментарі, дякую за підписочки. За все вам дякую. І всім приємного апетиту. І ще саме головне — миру в нашій Україні. Щоб був мир, щоб настав в кінці кінців мир.
І щоб ми всі зажили так, як ми жили раніше. Я вже не кажу про краще. Щоб ми так, як жили раніше, а жили ми всі добре. Правда? Ну, все, на цьому все. Всього самого найкращого. До слідуючого відео. Коментуйте, підписуйтесь. Це, знаєте, лайки ставте. Це дуже великий стимул для того, щоб зробити слідуюче відео. Бачите, кипить. Вже все, я зараз буду виключати. Все добавила, всі спеції дала, все, що треба.